Привіт, синьо-білі вболівальники! В останні кілька годин за лаштунками нашого «Динамо» лунатиме гучна заява. Колишній нападник клубу заявив, що Ігорю Суркісу потрібно звільнити Олександра Шовковського, і навіть запропонував два імена на його заміну. Так, він не соромився слів. Розповім вам подробиці, але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поїхали! Після поразки від Крістал Пелас з рахунком 2-0 у лізі конференції терпіння вболівальників та колишніх гравців щодо гри команди, схоже, досягло межі. Серед критиків колишній нападник Олег Саленко був досить прямолінійним. На його думку, нинішній тренер не виконує своїх обов'язків, і «Динамо» терміново потрібен новий менеджер. В інтерв'ю Мете UA Саленко заявив: у «Динамо» немає згуртованої команди, немає технічного керівництва. Настав час знайти сильного наставника, дати йому повну довіру та дозволити йому створити нову команду, навіть якщо це потребує часу. Нам потрібно інвестувати в майбутнє. І це ще не все. Саленко також назвав два імена, які, на його думку, могли б зайняти цю посаду: Юрій Максимов, відомий своїм жорстким та дисциплінованим стилем, та Юрій Калітвінцев, якого багато хто забув, але який міг би бути цікавим варіантом. Однак, поки що Рада продовжує залишати Шовковського на чолі, незважаючи на весь тиск. А ви, колеги-вболівальники, що ви думаєте про думку Саленка? Чи можуть ці імена підійти для «Динамо»? Чи Шовковський все ще заслуговує на ще один шанс? Залиште свою думку в коментарях. Я залишаю вас тут, міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.